Це один із трьох шелтерів, що діють в Коломиї. Тут проживає близько 20 діток дошкільного віку, які переїхали із прифронтових міст та сіл. Тому відкриття ігрового майданчика для малечі – справжнє свято, каже представник міжнародної благодійної організації, яка й доклалася до його відкриття.
У нас є програма підтримки центрів компактного проживання, тобто у нас на даний момент в роботі 12 об'єктів. В Коломиї ми підтримали два – це дитячий майданчик і навчальна кімната у іншому компактному центрі. Також є запити самі різні. Є запит на удосконалення системи опалення, закупівлю твердопаливних котлів. Ну, з усієї області до нас звертаються приватні садиби, участки, де проживають внутрішньопереміщені особи, так і комунальні установи, яким ми допомагаємо. Сума гранту в нас є така фіксована, це до 5 тисяч євро на один центр, але вона може змінюватися, якщо є обґрунтування і співфінансування. На цьому дитячому садочку це не тільки наші кошти, тут є і кошти місцевого бюджету.
Пані Інна з трьома дітьми вже більше місяця як освоюється в Коломиї. Їхній дім у Запорізькій області за 30 кілометрів від атомної електростанції. Тут, каже жінка, почувається у безпеці. Старший син вже навчається онлайн, а двоє дошкільнят радіють новому майданчику.
Найважче було для нас це переїзд сюди, виїхати з окупованої території до Запоріжжя. От. А тут нам все подобається, і ми дякуємо всім і спонсорам, які допомагають, і всім, всім, всім дякуємо.
Офіційно в Коломийській тергромаді зареєстровано близько 10 тисяч вимушено переміщених осіб, підраховує міський голова Богдан Станіславський. За словами коломийського очільника, частина переселенців живуть у приватному секторі, решті ж створюють умови у місцевих шелтерах.
В цілому на цих три шелтери десь, я думаю, біля порядка десь 4, більше як 4 мільйонів. Що ще планують? Це вже йде, розумієте, тобто критично ми виконали для того, щоб проживати. Далі це вже йде покраще. З бюджету пройшло порядка разом, напевно, десь 600-700 тисяч на всі.
Решта грантові.
Решта це і грантові кошти.
Загалом на Франківщині наразі перебуває більше 147 тисяч вимушено переміщених осіб. Серед них більше 46 тисяч – діти. Про це Суспільному повідомила заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. Тому, за її словами, потреба в приміщеннях, де люди житимуть тривалий час, є нагальною.
Ми всіх інвесторів, донорів націлюємо на те, щоб робили поточні ремонти, капітальні ремонти в тих об'єктах, які можуть бути використані для довготривалого перебування. А це на сьогодні понад 100 таких об'єктів є в різних територіальних громадах Івано-Франківщини.
Із даної кількості тільки 26 об'єктів є в проєкті, де вже проходять тендерні процедури і будуть робити чи дроб'язковий ремонт, чи поточний ремонт.
Швейцарська благодійна організація надає допомогу по всьому Прикарпаттю. Отримати грантові кошти може кожна громада, яка приймає вимушено переселених осіб. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.